Що станеться, якщо натиснути кнопку змиву в літаку 100 разів? Чому пісяти в душі – це майже екологічно? І навіщо туалетному паперу диплом? Давай розбиратись. Але перед цим завтра ти будеш вільним, як унітаз без черги. Постав лайк і напиши в коментарі: "Я в потоці". Факт 1. Туалет у літаку не засмокче тебе, навіть якщо ти дуже стараєшся. Так, там сильне всмоктування, майже як кредитка перед зарплатою. Але щоб тебе засмоктало повністю, треба бути дуже маленьким або дуже відчайдушним. І так, якщо натиснути змив 100 разів, нічого не буде. Окрім того, що стюардеса подивиться на тебе як на підозру. Факт 2. Пісяти в душі – це екологічно? Виявляється, так. Одна піся в душі – мінус одне змивання, тобто до 6 літрів води економії. Помнож на рік, і в тебе вже міні-гідроелектростанція в штанях. Але не зловживай. Якщо робитимеш це в чужому душі, це вже інша історія. Факт 3. Туалетний папір отримав Шнобелівську премію. Так, був момент, коли вчені досліджували, як правильно вішати рулон: папір до стіни чи від стіни. Результат: переважна більшість голосує за від стіни. Тобто, якщо в тебе неправильно, перевішуй, бо інакше несанкціоноване тертя об шпалери. Туалет – це не просто місце розслабитись, а справжня лабораторія життя. Став лайк, якщо ти хоча б раз думав про сенс життя, сидячи на троні, і напиши в коментарі: "Моя кабінка – мій храм".